Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Що у нас сьогодні? День розпаковок посилок. Посилок багатенько. Поназамовляли, тому що поросятка маленькі є. На черзі будуть потім іще. Ви обов'язково про це дізнаєтесь, <laughs> коли що і як буде. Е, плануємо додати ж, так сказати. І взагалі З В К, е, сайт СТАРВЕТ. У них є практично все, що треба. Ну, не зовсім все, ну але дезінфекція від мух, там, е, підкислювач, сорбент. Що ми в них замовили? Дуже гарні виробники. Е, на сайті у них дуже всього багато, що треба. Е, їхні контакти я залишу в описі під відео. Е, і ще й в закріпленому коментарі. То багато людей мені там писали, один там дуже так яро хоче зі мною зв'язатись. Уже, мабуть, під двома відео точно понаписував, де ж контакти, номер взяти, як зателефонувати. Є в описі контакти, ну знову ж таки, по простим питанням, по яким складним. Я ж не надаю консультації. Це так щось там, що я знаю, поділив. І знову ж таки, у мене роботи ось так. Ви думаєте, якщо у мене часу, я можу не взяти трубку, у мене немає часу. Постійно якась робота. Вчора пшениці наносив, ячменя з причепу наносив, закінчились отрубі, корові нічого давати. Коротше, піс-, після роботи, так це все після роботи я розкривав прицеп там. Ну, коротше, сьогодні перший виход, вихідний, не знаю за що братись. Ну, давайте більш до діла, по ділу, так сказати. Давайте подивимось, що ми замовили таке потрібне у компанії З В К. Ну, СТАРВЕТ, сайт у них зараз СТАРВЕТ. Можете просто написати СТАРВЕТ. І там всі ці препарати, ви знайдете їх контакти. Ну, і я ж залишу обов'язково, тому що запитань дуже багато. Так, давайте дивитись, що. Ой, отаке, бачите, ух. Це підкислювач корму в комбікорм. Це кліносан, клінотоксил, форте клінотоксил. От. Є. Кліносан для дезінфекції. Ось так його поставлю. Дуже класний запах від нього в сараї. Дуже класний препарат.
І йодоклін мені дуже подобається. Після нього такий йодний запах. Все одно, як не крути, якщо ви хочете, щоб менше було проблем з маленькими та і з великими поросятками. Треба. Періодично треба використовувати дезінфекцію. Обов'язково треба. Ну, я вважаю, що треба. Це не те, що там я щось показую, те, чим не користуюсь. Ні, ми цим користуємось. Нам, ну, звичайно, хтось скаже, дорого це все купляти. Ну так, здорові свині – це саме головне, що є в нашій справі. І не тільки свині, а все інша худоба. Тому треба дезінфекція обов'язкова. О, дивіться. Мені подобається отака от мазь. Екодезмаст. Це мазь, вона використовується ураження шкіри, там алергічні реакції, мастити в тому числі. Ну, це в комплексній терапії. <laughs> Багато хто думає, мастит у корови мазькою помазали, і це, це як просто допоміжний засіб. Там десь тріскаються соски і так далі. Коротше, для вимені дуже класна мазь. Дуже класна. Ось вона за таким відкривається ось тут. Давайте я вам її покажу. Вона не... Бачите, яка? Отака желеобразна. Таким приємний запах має. Отака мазюкалка. В принципі, після розстелу я її використовував. Гель, гель не токсичний, не містить барвників і віддушок. Під час профілактики та лікування маститу молоко використовується. Бачите, якщо цю мазь без обмежень використовується молочні, молоко і все інше, якщо ви там надійки наносите, за темпера... до двадцяти п'яти градусів при температурі від плюс п'яти. В принципі, в дверках холодильника можна зберігати, якщо дуже жарко. Ось такий от мазь. Нехай буде. Буває якийсь поріз, тріщинка. Е, я то окунаю кожен сосок в спеціальний засіб. Але ж все одно, якби бувають ситуації різні. Мухи зараз, мошкара буде кусати. А так взяв і помазав вим'я додатково. Тож я тільки дійки окунаю е, після доїння розчином. О, що я хотів, що я дуже хочу використовувати і спробувати, і на майбутнє буду використовувати. Рідкий підкислювач. Це у воду. Тому що це в комбікорм підкислювач. Оце. А оце це в воду. Є, ну, якби я багато читав інформації взагалі, дуже добре використовувати <clears throat> підкислення води. Особливо, коли вода у вас така, знаєте, жорстка.
Воно якби поросяткам, тваринкам буде тільки краще. Курям, птиці теж. Це ж для птиці все обов'язково там можна використовувати. Не то, що можна, навіть треба. Ці всі для корму, щоб і птиці це все йде. Підкислювач корму тільки рогатим не треба е, використовувати, а всім іншим тваринам треба. А сорбент і рогатим теж треба використовувати. Так, що ще? Який, який такий засіб? Maxibite Aqua. Куплю ще ручний оприскувач. Ото або закачувати такий на два літра. Бо в сараї хочу боротись з мухами. Ну, він цей мухи, блохи, мурахи і комарі. Він від оцих, навіть від мурах, що нам теж дуже актуально. Під будиночком там буває так мурашки лазять, і треба їх чимось обробити, щоб вони там не лазили. От Maxibite. Спробуємо. Ну, ми вже пробували, він гарно допомагає. Вже такий флакончик ми розходували, так сказати. Так що, друзі, ось такі препарати. У Старвет ми виконуємо. Ну, у них велика дуже лінійка. Багато чого там теж треба. Все потихеньку будемо пробувати, що нам буде так актуально. Поки що у нас вже господарство не дуже велике, але все одно ми птахів, птицю додамо, свиней побільше. І тому асортимент продукції будемо збільшувати. Так, з цими посилочками розібрались. Давайте перейдемо до... Е, раз комбікорм, ми затронули тему комбікорму. Е, ми у Кодня, хто знає. Ну, в Тіктоці я часто про це кажу. В Ютубі теж періодично кажу, там контакти залишаю Ірини. Дуже дякую, Кодня, за дуже якісну соєву макуху. Вона, виходить, мішок, ну, на даний момент, на даний момент. Мішок виходить з доставкою разом п'ятсот або п'ятсот з копійками. Це, я вважаю, ну, хороша ціна. Це дуже хороша ціна. Це менше двадцяти гривень за кілограм. Це разом з доставкою виходить. А ну, Ань, постав на паузу, там домололась. Так, друзі, то там крупорушка домолола. Ото шуміла на фоні, на фоні наших зйомок таких. Ділюсь, друзі, з вами тим, чим я користуюсь, реально. Мені відгодівля на Кодня сподобалась. Я уже, та ну декілька років уже з ними працюю. Точно не пам'ятаю, але давно. Ну і корова, що в мене отримує мучні висівки, соєву макуху. Ну, понятно, що там ще кальцій, вітаміни і так далі. Але е, корова уже майже три місяці після розстелу.
Смотри, какой жук.
Жучки там, да, Бодька? Майже три місяці після розстелу. Е, вчора був рекорд по надою тридцять два літри. Зерна вона не їсть. Їсть висівки, отрубі по п'ять п'ятдесят. Ну і соєву макуху. Скільки соєвої макухи вона з'їдає? Приблизно в районі, ну, десь два з чимось кілограми. Чи два з половиною кілограми. Десь, десь два з половиною. Ну, я все приблизно там. Ну, я знаю, що зараз там біля трьох кілограмів даю висівки, соєва макуха, там і вітамінна група з кальцієм. Ну, коротше, десь до двох з половиною кілограмчиків на добу. Це от соєва макушка оця. Вона з гарним протеїном. Я в них беру і я ні грама не сумніваюсь в їхній якості. А для комбікорму мені треба соєва макуха, зерно, ну, любе, яке є там. Ну, я зараз стараюсь кукуруза, пшениця, ячмінь. Три, всі три злаки використовувати. От соєва макуха, зернова група для поросят, да, для поросят. Корова їсть тільки висівки і соєву макуху. Ну і вітамінна група з кальцієм. А поросятам соєва макуха, зернова група, підкислювач сорбент, премікс і кальцій. Все, ну, рецептуру я потім вам покажу, кому цікаво. Я там на роботі собі поробив по процентовках на такому а чотири листі. Дуже так гарно, щоб було видно. Е, заміси буду робити через бетономішалку. Там двадцять п'ять чи двадцять шість кілограмів получиться один заміс. Ну, коротше, дуже класно вийде. Так, з кодня розібрались. Ми, я оце періодично у них дуже частенько стараюсь по два мішка заказувати, замовляти, щоб у мене постійно був запас. Мені зручно, я на Укрпошту поїхав, забрав. Відправлять в любу точку України високоякісну макуху. Це заміна Б М В Д. Це люди, якщо ви хочете зекономити, вам треба підкислювач сорбент, вам треба соєва макуха і вам треба премікс. Премікс. І у вас вийде готове Б М В Д, тільки власного виробництва, воно буде набагато дешевше. Хтось думає, що ці всі компоненти треба замовляти окремо, але, друзі, от цього знаєте наскільки як надовго вистачить? Ви замовляєте, наприклад, раз, але ж на десять кілограмів готового корму е, оцього треба, оцього підкислювача, всього, по-моєму, двадцять чи тридцять грамів. Всього-навсього. По-моєму, двадцять грамів. І десять грамів треба адсорбента на десять кілограмів готового корму. десять грамів. На сто кілограмів, по-моєму, треба сто грамів.
Оце, оце, по-моєму, на тонну. Тут навіть пишеться. Да, да. Е, профілактична доза е, пів, а, навіть пів кіла, а, пів кіла або один кілограм е, постійно з кормом на одну тонну. На одну тонну. О, а, тут один-два кілограми. А, один-два, один-два. А, це лікувальна доза. А профілактична десь кілограм. Кілограм оце тонна корму, тонна. А тонна готового корму це два поросяти вам викормити. Два. От покупаю, наприклад, купляєте клінотоксил, а оцього треба теж на тонну корму, да. Да, оце на тонну корму. От тонна готового корму. От дві пачки. Дві пачки. Тонна корму. Два поросяти з маленького до двісті плюс кілограм. Тому я вважаю, що краще зробити самим комбікорм, ніж ото дорогуще Б М В Д купляти. Ну, це моя думка, а там хто як хоче, звичайно, кому як. Так, з цим розібрались, контакти залишу. А це дуже дякую, Оля, там підписниця в, в Тіктоці, вона з України, вона працює в Швейцарії на дуже шикарній. Колись у мене була в Тіктоці з нею сумісна трансляція, і вона показувала ферму в Швейцарії. Що отак от поруч з фермою жилі квартали, багатоповерхові будинки. І нікому, друзі, не смердить. Всі розуміють, Європа, наскільки це Швейцарія, наскільки розуміють, що поруч з житловими будинками нормально, і коли є ферма, тому що ферма годує людей. А у нас, щоб не було, от люди живуть, і щоб поруч ніхто не тримав господарство. Я не знаю, в якій, де ми живемо, що це відбувається. Раніше в кожному дворі була корова, а зараз їх шугаються або поросят, як, я не знаю, як прокажених. Тому дякую, Оля, якщо ти в Ютубі дивишся, я ще в Тіктоці покажу. Дуже дякую, це абсолютно безкоштовно, це е, у них там вона на якихось семінарах, там, е, або навчання, де розказують за фермерство. Вона виділила отаке, от, десь взяла цей кальцій, який в Швейцарії дають на фермі з коровами, молочній ферм, фермочці, і відправила мені в Україну. Я кажу, та не треба, ну це ж затрати, безкоштовно, я ні за що не заплатив, просто забрав посилку з пошти. Дуже приємно, дуже дякую. Мені дуже цікаво корові подавати такий кальцій. Зараз подивимось, бачите, я ще не, розпа... не розпечатував, так сказати. Не знаю, що тут. О, ще й цукерочки. Ой, Бодя, диви. Ой, яка краса. Швейцарія, бачите?
Виробництво Швейцарії. Диви, які. Тут як багато конфеток таких. Покажи, Бодю, ти радий? Ми, він тільки у нас сьогодні просив за, за, за якими-то шоколадками, конфетками їздити, їздили сьогодні.
Яички.
Це дуже смачні яєчки. Десь я такі бачу. Це, по-моєму, з Німеччини твоя мама присилала.
Ну, присылал, да. Да. Такі.
Бачите, скільки коштує. Це, по-моєму, в євро. Один, майже дванадцять євро коштує.
Да.
А, це, мабуть, не євро, це, мабуть, е, якісь швейцарські гроші. Я не знаю, яка там, яка там валюта. <laughs> Так, дивіться. Е, щось іще мені прислала. А це що таке? Дуже цікаво. Ух ти, я навіть не знаю, треба в неї буде запитувати.
Так це кальций, наверное, есть. Капель.
А, це, знаєте що?
Кальций.
Це, мабуть, таблетки, є болюси такі, коли коровам закидають. Та тут не <laughs> що я це, коротше, я буду неї запитувати, що це таке, як ним користуватися.
Ну, кальций ж кальций.
Да, є, є це, знаєте що, я, ну я здогадуюсь, це як то вони називаються, чи... От я не чи болю, ну я от не буду вам збрехати. Коротше, коли корова телиться, їй до рота закидають такий кальцієвий, так сказати, пігулку таку. Прям туди в, в рот, там є така ж спеціальна штука, якою закидають на фермах. Ну, дуже класно. Після розтелу це буде, ну я, я думаю, що це, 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 ото, це ото такий кальцій. Так, і ще щось. Щось іще. Щось іще, щось іще, щось іще. Ну, дуже приємно, дуже приємно, дякую за таку посилочку. Мені це для коровки. А ну-ка, на скільки отелів? Якщо це один болюс на отел, то це дуже круто. Будемо використовувати після розтелу. То ми...
Ну, двадцять дев'ятого року.
А, аж до двадцять дев'ятого року? Ох, нічого собі. Свіженьке все. Так, а що у нас оце? Давайте подивимось. Так що, Оля, дуже вам дякую. Дуже приємно, коли просто дивляться і діляться і знаннями, і показують, як воно там за кордоном. Я не з тих людей, що заздрять, наприклад, ой, люди за кордоном, а ми тут, в Україні, буває, як почитаєш людей. Ні, я дуже задоволений, що люди, м, так сказати, працюють е, і живуть в хорошій країні, так сказати. Ну, це, це нормально. Так, а це у нас що? Ух ти, щось таке, щось цікаве, щось так запаковане. Цікаво, зараз ми подивимось, що це. Чесно, я навіть не знаю, я ще не питав, що це таке. Ух ти.
Мама! Мама!
Ух ти, а що це таке?
Маленький х- э,
Хорош.
А, це щось для вимені. Треба.
Мальчик.
Так, бачите.
И он, и он полетел.
Угу.
И он полетел.
Ну, коротше, Швейцарія робить.
И он полетел.
Такий ментоловий. Полетів, да, будь, ми поняли. Да, я, давай да, ми знімемо відео. Коротше, я так розумію, це обробка вимені. п'ятсот мілілітрів. Як його наносити треба? Це окунати в дійки, чи можна, наприклад, на руку і мастити. Ну, коротше, то я запитаю. <laughs> Дякую. Отак.
Можна і, пе- можна і перевести. Переводчик.
А, ми переведемо, да, ми переведемо. Тут же написано. Це отут немає. А, ми і тут переведемо. Тут же пере... є, коротше, в телефоні, да, є переводчик, що ви знімаєш, і воно переводить на, яку, на, на нашу мову.
Ми все пере- переведемо.
І ми, ну, я ще спитаю все одно, подякую ще раз особисто. Е, то ми тільки забрали цю посилочку. Так що, друзі, ось такий гостинець нам прийшов з самої Швейцарії. <laughs> Дуже, дуже прям приємно. А Бодя цукерочки, да, буде? Бодя буде їсти з Максимом, да. Як же ж без Максима? З Максимом обов'язково.
Ну, багато, хватить все.
<laughs> Вистачить всім. Так, ну а це просто посилка. Це я повівся в Тіктоці на рекламу. Зараз же реклама вискакує. Замовив москітну сітку на двері. Не знаю, вона хоч якісна чи ні. Оце вам буде чесний відгук. Можна щось купляти з тої реклами, що зараз в Тіктоці постійно? Не знаю. Походу, якась фігня повна. чотириста гривень віддав. Ну, не знаю. Зараз давай розпечатаю. Глянемо, що це таке. Там постійно ото вибиває. Та ні, я вже бачу, що фігня фігньою. На відео була така класна, така то. А бачите, і неодімовий там якісь магніти. Бачите, яке, яке воно дешеве, яке воно, коротше, гівно, одним словом. Коротше, не рекомендую брати в Тіктоці. А, і там ще кріпежі якісь були такі, що воно ліпиться. У нас в будинку, щоб ви розуміли, на дверях я таку хорошу тоді купляв. Е, получається, клеїться ліпучка така, і потім москітна сітка на ліпучку. І там такі магніти по всьому периметру. Воно дуже класно працює. Вже та один, мабуть, два сезони, да, ми вже? Да, два сезони воно вже та сітка у нас відпрацювала. Ну, ми цю і хотіли дешевеньку, тому що нам на віранду е, треба теж що, щось, щось таке, що степлером можна отак прибити. Ну, не знаю, чи буде воно працювати. Ну, я хочу сказати, що повна фігня. Не рекомендую я з Тіктока щось купляти. Це дуже дешевий Китай, я так розумію.
Я вже бачу, що чотириста гривень я викинув на вітер. Краще я б добавив би там за тисячу, може трошки більше. Купили б в інтернеті гарну, хорошу, якісну. Добре, фігня фігньою. Ну що, друзі, залишу контакти в описі на З В К, на сайт СТАРВЕТ, на соєву макуху. Всім дякую за перегляд. Далі буду показувати комбікорм, як роблю в наступних відео. Щось будемо показувати, <laughs> коротше. Всім миру, друзі.